Выходим.
Це перші кадри фільму. Головна героїня, аеророзвідниця з позивним «Метелик», повертається з російського полону. Цікаво, що стрічка знімалась ще до початку повномасштабного вторгнення, однак так точно поцілила у сьогодення.
Стрічка знімалася до повномасштабного вторгнення в 2020 році, написана була ще дещо раніше, тобто це взагалі фільм про оцей наш такий період, можна сказати, міжвоєнний, але насправді такий, ну, вона зображує наше життя як повоєнного суспільства на прикладі історії однієї жінки, військової доброволиці, яка повертається з полону, але продовжує жити із цими викликами і дилемами, які війна лишає по собі.
Історія, описана у стрічці, цілком вигадана. Та в головній героїні режисер хотів показати збірний образ тих, хто пройшов жахи війни. Навіть серед акторів були ті, хто в минулому також стояв на захисті держави у лавах ЗСУ. Серед них житомирянин Дмитро Лозовський.
Роль була друга головної героїні і її чоловіка. Тобто, як ми варились в одному котлі, як у нас проходила служба, там якісь спільні моменти життя. І ну, тут коло друзів, можна так сказати. Оце я один з цих друзів.
Професійним актором Дмитро себе не вважає. Говорить, знятися у цьому фільмі йому просто пощастило, тож були сцени, котрі давалися важко.
Конфліктна сцена з Лілій після похорону її чоловіка. І мені було це тяжко, бо я взагалі не конфліктна людина. І так як тяжко було переналаштувати, мабуть, себе під цей ритм, тому якось незвично було.
Однак результатом, зізнається, задоволений. І від перегляду деяких сцен навіть пробігли мурашки. І головне, вдалося передати основну ідею фільму, яку вбачає для себе особисто.
За всі ці роки, з 14 там, по 22 рік включно, люди почали помаленьку забувати, що взагалі в країні відбувається. І якось монотонно так стало. Схід – це далеко десь від нас, а ми живемо десь тут. А картина трошечки передає ті події, які відчуває, можливо, військовослужбовець, полонені, щоб трошечки глядач відчув, як це бути в полоні, як це бути там під обстрілами, як це втрачати товаришів.
А справжню ідею фільму режисер пояснює так.
Задумувалася, що вона підійматиме якраз таки багато питань і багато моментів для нас, як для повоєнного суспільства, і буде таким все-таки спробою пошуку того, як нам з цим усім досвідом жити далі, як Стале суспільство і жити гідно, продовжувати зберігати суб'єктність і мати діалог як суспільство, і продовжувати опиратися ворогу і боротися за власну ідентичність і гідність.
Спеціальний показ стрічки відбувся у Житомирі 14 квітня. У залі було багато людей у формі, котрим фільм відгукнувся у саме серце. Частину коштів з прокату передають на дрони для аеророзвідки.
Привіт! Мене звати Ріта Бурковська, і я зіграла головну роль в фільмі «Бачення метелика» аеророзвідницю Лілю. Спільно з жіночим ветеранським рухом ми оголошуємо збір на метелики для нашої аеророзвідки. Долучайтеся до цього збору. Слава Україні!
Мета збору – 200 тисяч гривень. Загалом за тиждень прокату стрічка «Бачення метелика» зібрала 433 тисячі гривень. З них понад 162 тисячі були передані на дрони для аеророзвідки. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.